Прогноз ціни на біток у дві тисячі двадцять шостому році. Гайс, привіт, я Рос, і давайте поговоримо про крипту. Я люблю коротко і по суті, тож давайте переходити до діла. В першу чергу хочу звернути увагу на циклічність. Ми бачимо цикл, е, перший взагалі цикл, цикл по бітку. Е, в чому суть? Дивимося, з дна до вершини циклу пройшло тисяча шістдесят чотири дні. Це перший цикл. Переходимо на другий. Дивимось, тут у нас з дна до вершини тисяча шістдесят чотири дні. І цього циклу ми бачимо абсолютно аналогічну ситуацію. У нас вже пройшло з моменту дна до умовного піку, який ми бачили, теж тисяча шістдесят чотири дні. Щоб було більш виразно видно, давайте отак от зблизимо, глянемо. Да, дійсно, тут був пік. Е, на що потрібно звернути увагу? Е, є взагалі декілька моделей, як можна перевірити, подивитися таймінг циклу. Е, перше, це ось тисяча шістдесят чотири дні з дна до вершини. Е, другий, мені подобається така стратегія, це більш інвестиційна штука, коли купляють біток за п'ятсот днів до початку халвінгу, не до початку, взагалі до халвінгу. Я, я думаю, ви повинні знати, що це за, за подія, тому я особо на цьому зупинятися не буду. І п'ятсот днів після халвінгу е, продають біток. Тобто, якщо подивитися, оця помаранчева штрих-пунктир лінія, це у нас е, дата халвінгу. Я так для прикладу беру, відмірюємо п'ятсот днів, ну приблизно тут е, тижневий графік, тому я прям точно в п'ятсот днів не попаду. Ось, і умовно, якби ми з цього моменту, це який у нас рік, вісімнадцятий рік, да, якби ми з цього моменту отак от купляли е, біток протягом всього цього періоду часу, і починаючи з халвінгу плюс п'ятсот днів ми його продаємо. Давайте глянемо, де це у нас буде. Десь, здається, отут ця точка, да, ну, п'ятсот чотири, грубо кажучи. І, і от сюди до цих пір ми продаємо, то ми там будемо класно заробляти, ми молодці. Це більше спотова історія, багато хто так робить, це досить популярна модель. Е, ну, я там на попередні графіки, о, графіки цикли особо е, відмірювати, зупинятись не буду, тому давайте зразу перекинемо на поточному циклі, що у нас було п'ятсот днів після халвінгу. Якщо ми подивимося, ми бачимо, що цей таймінг також пройшов. І, е, до речі, що за індикатор? Е, подобається мені також е, ця модель, я по ньому визначаю, слідкую, щоб розуміти, в якій фазі циклу ми знаходимося. Ось ці зелені стовпці, які ви бачите, це сороковий тиждень після халвінгу і вісімдесятий тиждень після халвінгу. Це період, коли ми маємо найбільшу прибутковість по бітку в період циклу. Тобто, якщо ми подивимося, да, отут от, е, цикл закінчився в вісімнадцятому році, Ринок падав, відбувся халвінг і пішов ріст. І от в цьому діапазоні дат, не знаю, тижнів, ми бачимо найбільшу прибутковість по бітку. Що це означає? Ну, типу, ріст, плюс у нас тут відбувається альтсезон, там альти стріляють. Е, так було в цьому циклі, в цьому циклі, але не тут. Зараз ми про це поговоримо, подивимося, будемо пробувати розбиратися. Ось тому, як ми бачимо, так відбувалось уже не раз. Тобто ось в дві тисячі чотирнадцятому році ми попали в цей діапазон, потім в сімнадцятий вісімнадцятий роки також в цьому діапазоні біток ріс. Ну, тут у нас, в принципі, абсолютно, я, я, я цілком вважаю цей е, цикл відпрацьований. Е, у нас і біток показав гарну, це, до речі, логарифмічна ця шкала, щоб ви розуміли. Ось тут у нас пік був дев'ятнадцять тисяч по бітку, а ось тут на піку у нас вже шістдесят шість. Тобто, ну, це, ну, там, досить великий діапазон цін, ви бачите на графіку. Ось. Але все було добре до, до поточного циклу. Е, да, можна сказати, що у нас там було і падіння, і відміжка була цілком собі адекватна. Типу, тут можна було купляти там кому скільки влазить. І від халвінгу ми бачимо, вроді би пішов якийсь ріст. І е, в цих тижнях сороковий вісімдесятий ми тут теж бачимо якісь, е, ну, не скажу, що прям супер ріст, але цей ріст все-таки був, і, типу, чи вважати цей цикл відпрацьованим, повноцінним, не знаю. Ну, типу, я би, я би так не сказав, бо не закрили дуже багато е, цілей, як і по бітку. Коротше, є дуже багато факторів, по яким можна оприділяти, чи е, був відпрацьований цей цикл повноцінно. Е, і один із них це, давайте подивимось, Fear and Greed Index, тобто настрій на ринку. Е, це завжди фінал, кінець циклу супроводжується ейфорією. У нас відстрілюється альта, там взагалі я заходив в ринок, десь, здається, ось тут, почав дивитися там різні відосики про біток, там, коротше, про крипту і так далі. Я дуже добре пам'ятаю цей період часу, коли біткоін вже поставив вершину, і альти почали просто, я не знаю, кому хочете монету, можете, ну, купляли, кому, кому що попало, кому що подобається. І там на наступний день просинаєшся, відкриваєш, а в тебе там уже там п'ятдесят-шістдесят відсотків до ціни додається, деколи і ікси там прилітали, ну, типу, за якийсь період часу там реально можна було назбирати іксів. Тож, е, давайте поговоримо про настрій. В нас взагалі протягом цього циклу, я не знаю, я б сказав, що Ми в, в повній депресії були протягом всього циклу. Да, біток ріс, ми десь трошки бачили якісь е, ціни, але ну, це, це зовсім не то було, чого можна було очікувати. Ось тому, якщо говорити про, про настрій, це у нас е, весь поточний цикл. Якщо ось так я приберу, приберу сам індекс, то ви побачите, впізнаєте от з цієї точки по цю приблизно у нас відображено от на цьому графіку. Тобто це ціна біткоїну. Якщо ми подивимося на настрій, чи була тут ейфорія, ну десь трошки в моменті, це якраз після інаугурації Трампа, у нас був індекс там скільки, дев'яносто, да, дев'яносто шість, здається, я десь бачу, дев'яносто три, ну типу, це не то, що відбувалося протягом всіх попередніх циклів. Тоді там ми могли висіти в значеннях дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, там декілька днів і тижнів попідряд, і там все стріляло. Ну, коротше, зовсім не та історія, яку, принаймні, я бачив минулого циклу. Ось. Тому, якщо дивитися весь цей період, що для нас саме цікаве, да, коли відстрілює біток і там альти, також альтсезон е, мав би відбутися, якщо ми порівняємо з попереднім циклом, то е, давайте глянемо. Це десь діапазон у нас ось на звідси, наприклад, да, це у нас грудень по, по жовтень, господи, цілий рік. І що ми тут бачимо? Ми тут не бачимо ейфорії абсолютно. Ну ось, тільки момент інавгурації Трампа і, і все. Далі у нас ейфорії не було. Ми переважно були в зоні, в зоні, в нейтральній зоні, а от останніх, мабуть, скільки тут, місяці три взагалі перебуваємо в, в цьому, не в депресії, коротше, у нас е, страх на ринку переважає, ось. Тому сказати, що це ті настрої, які повинні бути от в цьому діапазоні, я не можу, ні. По, по настроям у нас не, не відпрацювало то, що мало би бути. Е, йдемо далі. Що у нас? Е, також кінець циклу завжди супроводжується падінням біткоін-домінації. Давайте подивимося на домінацію. Ну, це у нас сімнадцятий рік, сюди ми дивитися не будемо. Ось у нас двадцять перший рік. Коли біток поставив вершину, да, почали там стріляти альти, у нас падає домінація. Ну, це, це понятно, на цьому сильно не зупиняємося. Е, чи було таке падіння цього року, я не бачу. Ось був перший натяк на, на якесь досить серйозне падіння. Давайте глянемо. одинадцять відсотків у нас було. Е, тоді багато хто думав, що почалась бичка, та сама бичка, яку ми всі не дочекалися цього, цього разу. Ось. І я також був в числі із тих, хто ось тут набирав уже позиції, набирав альти, включав там risk-on ситуацію. І потім, коли ось ми бачимо, раз відкатилась ціна, ось тут взагалі другий раз, всіх дуже гарно побрили і пішли, коротше, ми сидіти на заборі, дивитися, що відбувається з ринком. Ну, типу, не було того альтсезону, не бачили ми падіння по домінації такої, яким воно мало би бути, тому цей фактор також я вважаю не закритим. Якщо коротко підбити підсумки по таймінгам, ми вийшли за таймінги, і в ті таймінги, коли у нас е, мав би відстрілювати ринок, е, цього не відбулося. Да, ми бачимо якесь там підвищення ціни по бітку, але воно було не настільки великим, наскільки очікував того ринок. Ось. Е, якщо говорити про ліквідність, давайте глянемо. Це така цікава штука. Ой, оцей, це не індекс, це графік е, резерву США загальний. Е, типу, тут відображується вся грошова маса е, долара, взагалі, яка крутиться, яка є в світі. Ось. Якщо ми подивимося на попередній цикл, давайте ось так стягну. Ось, оце у нас коронадамп, до речі, дуже яскрава подія на ринку. Тоді почали роздавати гроші, там соціальна допомога, надрукувалась дуже велика кількість грошей. Ось, і бачите, і ринок відновився, і, ну, і в принципі, біток пішов в ріст, що, що було цілком собі очікувано. Якщо ми ось повернемося знову ж таки до нашого, до поточного циклу, то що ми бачимо? Ми бачимо, що після переходу економіки США на формат Q T, що це означає? Це дефляційна політика, коли в ціль економіки закладалась задача погашення боргу США. Я не буду глибоко в цієї теми заглиблювати, залазити, але якщо говорити по суті, то отут у нас не, не друкувались е, долари взагалі. Крім того, вони виймались з ринку, витягувались. І, в принципі, цього було достатньо для того, щоб не пустити ціну вище, вверх. Тобто, до чого я веду? Я взагалі е, хочу сказати, що е, ну, там, ви маєте знати, у нас там у двадцять першому році приймали E T F, тобто це дало можливість крупним фондам офіційно купляти біток. Е, прийняли E T F саме на біток. Ось. Тому, е, склавши оцих дві закономірності, е, оцих два фактори, що у нас там ліквідність падає, ціна на біток росте, я можу сказати, що оцей ріст викликаний саме крупними фондами. Тобто маркетмейкер інституціонали, вони просто відкупляли, і в кожному моменті, де у нас була якась надія, натяк на ріст, у нас просто висаджували весь рітейл. Це були і, і ліквідації там на, на ф'ючерсах, і виснаження спотовика. Якщо ми подивимося, це були досить довгі періоди часу. Тут у нас сто сімдесят п'ять днів, там сто, ну, коротше, майже півроку у нас тут маринували. Ну, тут від вершини до низу десь сто дев'ятнадцять днів. Ну, тобто це великі проміжки часу з моменту, коли там біток відростає, там дає якусь надію, натяк на ріст, і, і ми уходимо от в сто вісімдесят два дні, типу якийсь боковик з корекцією, і, і отак майже весь оцей, ну, типу, якщо не дивитись на ведмежку, да, коли ринок був в низах, коли там фактично треба було закупляти біток, звісно ж, цього всі не робили. Давайте ось так, щоб було більш зрозуміло. Ось. Е, типу, коли ось тут треба було акумулювати, хто хотів акумулював, хто не хотів, понятно, не акумулював. Але потім, коли ринок почав трошки давати якийсь натяк на ріст, висадили, виснажували спот, знов ріст, висаджували, виснажували спот, висаджували фьючі і так далі. Ну і зараз, в принципі, точно та сама ситуація, типу, нічого не змінюється, і весь цей цикл саме з такою тенденцією у нас і відбувається. Що, на що важливо, треба звернути увагу. Ось у нас є маленький хвостик, якийсь натяк, типу, на, на ріст ліквідності. Про що взагалі це говорить? Взагалі, США зараз зупинили політику к'ю ті, тобто дефляційну, коли вони витягують ліквідність з ринку. І є вже натяки, там деякі аналітики вже говорять про те, що буде включатися к'ю і, буде включатися друкарський станок, будуть друкуватись долари, тобто ринки будуть наливатися ліквідністю, і це саме та ліквідність, яка нам треба для того, щоб запушити, запампити ринок вверх. Ось, що цей хвостик означає, це ще не включилась к'ю і політика. Це почали працювати кредити. Є така штука, як T-bill, тобто це коли парламент США викуповує, бере кредит в банку на короткий термін, там сім, чотирнадцять, тридцять днів і так далі, і повертає з відсотками. Тобто це не прямий налив ліквідності на ринок. Це не включається там друкарський станок, але ця ліквідність вона з'являється, там банкові системи наповнюються грошами. Оці події з Венесуелою, які відбулись, також внесуть свій вклад в розвиток поточного циклу. Тобто я вважаю, що поточний цикл він ще не є завершеним, у нас цикл змінюється, ми маємо меншу залежність, меншу прив'язку до халвінгу, натомість маємо більшу прив'язку до ліквідності, і чи буде взагалі ця ліквідність у двадцять шостому році.
Я думаю, що все-таки буде. Чим це може бути пов'язано? Я не буду сильно заглиблюватись в ці події з Венесуелою. Суть в тому, що США отримують доступ до нафти. Що це принесе як наслідок? Да? Там буде зниження затрат на логістику, відповідно, зниження витрат на продукти кінцевого споживання, і, відповідно, люди будуть, ну, типу, на, на ту ж саму суму грошей, да, вони будуть мати змогу купити там, не знаю, більше продуктів, дозволити собі більше якихось благ, і потенційно у них буде залишатися якийсь відсоток коштів, які вони понесуть в ринки. Це будуть або акції, або якісь там фундаментальні довгострокові інвестиції, або якісь ризикові інвестиції. Тобто крипті щось перепаде також сто відсотків. Крім того, що ось така дефляційна політика, вона зможе утримувати, а то й навіть продовжувати далі зменшувати ось цю грошову масу. Тобто, для чого це потрібно США? Для того, щоб закрити, сплатити держборг. Понятно, що ну, вони його не закриють, мабуть, ніколи, і ну, цього немає в інтересах діючого президента, скажімо так, ось, і його політика більш інфляційна. Ось, і я веду до того, що оцим прийомом е, з нафтою, да, там, е, зниження, зниженням навантаження на ринок можна буде десь під шумок ввімкнути е, оцей станок, і ліквідність буде або триматися на місці, або мати якісь невеличке зростання. В принципі, це е, утримує трошки інфляцію на, на долар, але при цьому ми будемо мати шанс на ріст в ринках, в крипті, в фонді. І, і тому я думаю, що ми ще зможемо щось на ринку побачити. Якщо говорити конкретніше, то я думаю, що по бітку це може бути там ціль сто п'ятдесят. Тобто ми не зразу так підемо, там, да, умовно, там ось так, ось так, ось так. І, і в повноцінну ведмежку. Ну, де, де буде ведмежка, ми не знаємо, ніхто цього не знає, будемо дивитися. Ну, це, це не буде в таких проміжках часу, як я намалював там до... Хоча до, до листопада двадцять шостого цілком може бути, що ми побачимо якусь таку історію по бітку. Да? Тому, якщо підбити якісь такі глобальні підсумки, да, ми можемо бачити, що є дуже багато не, невиконаних, незакритих факторів, які могли б говорити про те, що цей цикл вже відпрацьований і дійшов до свого завершення. Тому маємо дійсно там всі надії, всі шанси на, не надії, навіть шанси, да, на те, що ми ще можемо побачити якийсь ріст в цьому циклі. Сподіваюсь, він буде.
Я це буду враховувати в своїй стратегії на цей рік. Заходьте до мене в Телеграм, я там частіше кидаю там по ринку якісь локальні е, прогнози, якусь там аналітику в моменті, яка в нас там відбувається. Ось, ну і зустрінемося ще. Пока.